2 березня. Радо вітаю тебе, святий Йосифе, на висоті твоєї гідності, на яку тебе Бог вибрав в гідності обручника Пречистої Діви. Випроси мені в Бога ласку, щоб я Марію, твою вибрану обручницю, славила побожно та з любов'ю, щоб з дитячим довір'ям призивала на поміч, особливо, щоб я могла її в чистоті ревно наслідувати. Амінь. У церкві з найдавніших часів панує переконання, що святий Йосиф ще з дитинства жив доброчесно та посвятив себе служити вічно Богові в чистоті. Набожність до святого Йосифа поручає Пречиста Діва Марія. «Донько, – говорила Марія до однієї зі своїх вірних слуг, – ти не можеш тебе зрозуміти святості святого Йосифа. Люди тоді щойно пізнають, коли радуватимуться, бачачи Бога, тоді щойно зрозуміють і подивлятимуть цій тайні в день суду, засуджені, гірко плакатимуть за те, що не пізнали цієї могутньої оборони, спасіння, що погорджувала нею. Світ не знає тих великих гідностей, якими Господь обдарував мого обручника. Звертатися з усіх своїх потреб до його заступництва і намагайся збільшити кількість його почитателів, Бог усе подасть на землі, чого мій обручник попросить у небі. Історія. Коли преподобний отець Боліджар Альварес лежав хворий, один його товариш-монах дав йому образ святого Йосифа і порадив віддатися заступництву цього великого і могутнього святого. На це отець відповів: «Маєте рацію, бо одного дня те саме сказала мені Марія». При цих словах той монах, що супроводжував отця Альвареза подорожі до Рима, пригадав, що Альварес, коли вийшов із Лоретанської каплиці з Назарецького святого дому, сказав йому те саме, що тепер повторив. Правдоподібно, що Марія в Лоретанській каплиці призвала цього вірного свого слугу вибрати собі святого Йосифа за особливого заступника.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.